І під час війни відбуваються події, що дарують нам надію, наповнюють позитивом і зміцнюють віру у перемогу.
Ялинкові прикраси, гільзи від снарядів, картини, портрети та ще чимало аксесуарів. Усе це власноруч розмальовує запоріжанка Яна Ясунас. Жінка почала займатися живописом ще у шкільні часи. Розповідає, справа всього життя розпочалась з ескізів тварин, які з часом перетворились у витвори мистецтва. Усі роботи майстрині унікальні та ексклюзивні. Вони присвячені тваринному світу, казкам та є й твори на патріотичну тематику.
Це е, називається Меліто, е, Мелітопольська черешня. Ну, зрозуміло, що це орк, буква Z, і що він вдавиться е, нашою черешнею Мелітопольською. Ми чекаємо на звільнення. Був Бердянськ ще в мене, ну там, правда, маленька картина, у мене просто не було холста, а вже дуже хотілося намалювати. І мені люди там писали, давай вже Бердянськ, там щось намалюй. Ну, я бичка намалювала Азовського.
Серед улюблених робіт пані Яни – картина «Сестри одна кров». Вона присвячена підтримці з боку наших польських друзів.
Тут от, о, о, Україна в бронежилеті, он, он позаду неї там все горить, палає. І вона тримає серце, і от аїст зажимає артерію, щоб кров не йшла, а з іншого боку притримує Польща. Польща, вона перша надала нам допомогу. Стільки людей поїхало до Польщі, прихисток отримали.
З початку повномасштабного вторгнення запорізька художниця долучилась до акцій підтримки Збройних сил України та разом із іншими майстрами перетворюють відстріляні гільзи на витвори мистецтва.
Тут зображена одна з моїх картин, я малювала вже її на холсті, і зараз ця картина в окупації в Мелітополі, ми чекаємо на неї. І я вирішила, що можна її тут повторити. Це золота пісня Кобзаря. Там Кобзар був з золотим дубовим листям, а тут я вирішила калину намалювати. І тут от слова з пісні «Ой, у лузі червона калина».
Вже кілька років напередодні новорічних свят Яна розписує і ялинкові прикраси. Переважно майстриня працює зі склом та пластиком. Зазначає, на виготовлення однієї такої іграшки може йти від кількох годин до тижня.
Ось ця остання моя робота – коза з бандурою. Ну, мені так захотілося саме козу намалювати, не знаю, щось. Ну і людям більш за все подобається саме цей персонаж. І коли, минулого року, коли в мене замовляли, всі в мене козу, козу, давай нам козу.
Переважну частину своїх творів пані Яна робить на замовлення, дещо продає на аукціонах та благодійних ярмарках. Ознайомитися детальніше з роботами запорізької майстрині можна за посиланнями, вказаними на екрані.